А зараз, малята, я запрошую вас у казочку. Казочка про трикутник. Жила була собі фігурка, та й не знала, як ж вона називається. Ось вирушила вона в подорож. Коли це назустріч їй викотилася якась чудова фігурка. Це круг, ви його добре знаєте та пам'ятаєте, правда? Побачив круг невідому фігурку і питає: ти хто? Та не знаю я, але я зовсім на тебе не схожий, і котитися я ну вже точно не можу. Мої куточки чіпляються. Цікаво, подумав круг. Ну, добре, ходімо разом з тобою, може, щось придумаємо. Хтось тебе назве все ж таки. От мандрують друзі разом. Коли на галявині зустріли два будиночки, а біля них фігурки. Та й сваряться, вони не миряться, сумні, ну зовсім не знають, хто в якому будиночку живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Малята, подивіться, в першому будиночку які двері, якої форми? Ну, звичайно, круглої. І жити тут повинні хто? Ось ці сині чудові кружечки. Заходьте, будь ласочка, в свій будиночок. Запрошуємо. Ага, а тепер залишився ще один будиночок і дві фігурки. Подивіться, скільки ж у них куточків. Давайте разом порахуємо. Молодці. А тут один, два, три. І на дверях ну точно такий самий трикутничок, правда? То хто ж тут буде жити? Трикутнички. Ось невідома фігурка й дивиться. Я дуже схожа на цей трикутник, правда? І в мене так само є кути. А скільки ж їх зараз порахую? Один, два, три. Один, два, три. Хм, то як же я називаюся? Точно, я називаюся трикутничком. Малятка, а зараз пограємось і пригадаємо, які ж фігурки сьогодні були в нашій казочці, так? Круг, молодці. Трикутник. Кружечок. Кружечок. Трикутник. Трикутник такий теж буває. Кружечок.
Трикутник. Кружечок. Трикутник. Молодці мої хороші. Я думаю, що вдома у вас теж є круглі предмети та трикутної форми. Подивіться навколо себе і порахуйте предмети трикутної форми та круглої. Ви ж умієте вже рахувати, правда? Дехто до п'яти, хтось до десяти. Мої хороші, до зустрічі, молодці мої малята, любі хлопчики, дівчатка.